Астрологи оголосили тиждень експертів з рідкоземельних металів. Їх кількість збільшилася вдесятеро. Чесно скажу, в нас була спокуса приєднатися до їх когорти. Але, мені здається, для свіжого випуску «Ми прочитали це за вас» ми знайшли кращий варіант. Теж про майнінг, але про космічний майнінг. Це груднева стаття в The Economist з назвою «Космічні мрії стають реальністю. Від видобутку на астероїдах до орбітальних фабрик». До речі, не так давно в еф бе прокотився пост про те, що адміністрації США треба спрямовувати погляд за межі Землі, щоб дійсно Make America Great Again. Не знаю, як адміністрації, але цілий ряд американських компаній спрямували туди вже давно не тільки погляд, а майнінгові зонди. І це зовсім не SpaceX. Назвати космічну фірму SpinLaunch у галузі, де перша частина цієї назви є фактично способом життя, може здатися не надто вдалим жартом чи способом піару. Але якщо трохи заглибитися в діяльність SpinLaunch, то Spin тут найчіткіше характеризує, як вантажі компанії будуть відправлятися з поверхні Землі за допомогою важеля, що обертається всередині вакуумної камери, а не на ракеті. Після стабільного прискорення снаряд буде випущений з камери зі швидкістю два і два кілометри на секунду. Лише коли він опиниться на висоті близько шістдесяти двох кілометрів, невеликий двигун запалиться, щоб подолати решту шляху на орбіту. SpinLaunch, що в Лонг-Біч, є частиною кластеру компаній нового космосу в Лос-Анджелесі та його околицях. Вони є спадкоємцями столітньої аерокосмічної традиції, перезавантаженою у дві тисячі другому році, коли Ілон Маск, тоді ще маловідомий підприємець, орендував склад в Ель-Сегундо для стартапу під назвою SpaceX. двохсоткілограмові вантажі, з якими працює SpinLaunch, мізерні в порівнянні з тими, що зараз запускає SpaceX, чиї ракети Falcon дев'ять можуть підняти майже двадцять три тонни. Але елегантність і простота, а відповідно і економність технології вражає і може бути дуже економічно виправданою. Наприклад, ракети-носії «Електрон», виготовлені Rocket Lab, одним з сусідів SpinLaunch, мають лише трохи більше навантаження – триста двадцять кілограмів. Але Rocket Lab є єдиною фірмою нового космосу, окрім SpaceX, яка заробляє гроші на запуску об'єктів на орбіту. Та кластер New Space – це більше, ніж просто пускові установки. Це місце схоже на повернення в майбутнє, де фантазії героїчних перших днів космічної ери стають реальністю, пише The Economist.
Видобуток на астероїдах, орбітальне виробництво, приватні космічні станції, місячні баги, дослідження Mars. Все це там, поряд із більш буденним і більш надійно прибутковим бізнесом з будівництва та обслуговування супутників. Обертання теж там, у достатку. Але, як і Маск, ті, хто цим займаються, є справжніми вірянами, космічними кадетами, які бачать світ за межами Землі як щось, що потрібно не просто досліджувати, а підкорювати. Географічно AstroForge знаходиться в Хантінгтон-Біч, де збиралися треті ступені місячних ракет Saturn п'ять. Але концептуально це щось позаземне. Його мета – видобувати платину та п'ять пов'язаних з нею дорогоцінних металів – ридій, паладій, рутеній, родій та осмій з астероїдів. Більшість астероїдів – це кам'янисті тіла, що не становлять інтересу для майнерів. Деякі, однак, колись були частинами ядер планет, які були розбиті зіткненнями під час дикої молодості сонячної системи. Ці об'єкти складаються здебільшого зі сплавів заліза та нікелю, але вони також містять відчутні кількості шести елементів платинової групи. Їх видобуток – це стара ідея. І Matt Gialich та Хосе Акаїн, засновники AstroForge, вважають, що вони можуть її втілити. Вони вже відстежують придатні цілі і здійснили місію для випробування своєї технології в космосі. План полягає в тому, щоб посадити роботизовані зонди на свій кар'єр, випарувати сплав, застосувавши до нього інтенсивне тепло, потім пропустити пару повз магніт, щоб відсіяти немагнітні атоми платинової групи від магнітних атомів заліза та нікелю. Після цього зонди повернуться на Землю з невеликими партіями дорогоцінного вантажу – близько шістдесяти мільйонів доларів за місію за поточними цінами, які, тим не менше, зроблять акціонерів багатими. Ще одна космічна мрія, що відроджується, це виробництво в умовах невагомості, засноване на тому, що деякі матеріали тверднуть на орбіті інакше, ніж на Землі. Джейсон Дан керує Outpost Space в Санта-Моніці. Він зацікавлений у ZBLAN – суміші фторидів цирконію, барію, лантану, алюмінію та натрію. Оптичні волокна, виготовлені з нього, теоретично повинні перевершувати звичайні, оскільки ZBLAN прозоріший і передає ширший діапазон частот. Ця перевага, однак, нівелюється схильністю матеріалу кристалізуватися під час витягування у волокна, а не перетворюватися на скло. Це псує його властивості, але цього не відбувається на орбіті. Тому Outpost Space розробляє пристрій під назвою Carryall, який може доставити роботизований зонд у космос і повернути його на Землю за допомогою складного теплозахисного екрана та параплана. Цей завод може перетворити п'ятитонне навантаження ZBLAN на волокна. Will Bruey цікавиться не матеріалами, а ліками.
Працювавши колись у SpaceX, він заснував Varda Space Industries у Ель-Сегундо у дві тисячі двадцять першому році. Його план полягає в тому, щоб поліпшити певні ліки, кристалізуючи їх інгредієнти на орбіті. Кристалічні структури часто відрізняються за розчинністю, швидкістю розчинення та стабільністю, що впливає на їх біодоступність. І іноді ті, що мають найкращі властивості, легше отримати в космосі, ніж на Землі. У дві тисячі двадцять третьому році, використовуючи орбітальний апарат, розроблений Rocket Lab, Varda випробувала цей трюк з ритонавіром, препаратом проти ВІЛ. Компанія планує ще один запуск вже цього року. Bruey, схоже, наразі повністю задоволений тим, що займається виробництвом. Але Джейсон Дан, однак, має ширші амбіції. Carryall, як випливає з його назви, може робити більше, ніж просто перевозити фабрики. Його максимальне корисне навантаження становить значні десять тонн. Це особливо цікавить Збройні сили, оскільки це може дозволити їм зберігати частину обладнання на орбіті до наказу доставити їх у якусь інакше недоступну частину світу. Військово-повітряні сили США оплачують перші чотири запуски меншої тестової версії Ferry-All. Carryall і Ferry-All, його місткість сто кілограмів, також можуть допомогти підтримувати чистоту і порядок у космосі, не забруднюючи атмосферу. Виведення з орбіти застарілих супутників, як того вимагають правила, незабаром, на думку Дана, означатиме, що десять тонн обладнання щодня згоратимуть під час повернення в атмосфері. Він вважає, що це спричинить утворення такої кількості токсичного пилу, що такі вогняні зняття з орбіти більше не толеруватимуться. Outpost буде готова надати значно чистіші послуги. Видобуток на астероїдах є, фабрики в космосі є. Хочете зупинитися на приватній космічній станції? Джед Макклеб, мільярдер у сфері фінтеху, найняв Max Haot, дизайнера і серійного підприємця, щоб це здійснити. В результаті з'явилася Heaven One. Ми розповідали про цю люксову космічну станцію в одному з випусків «Техновин тижня». Це його перший продукт – циліндр довжиною десять і чотири метра і діаметром чотири і чотири метра, з крилоподібними сонячними панелями, стикувальним портом на одному кінці для прибуття і відправлення і вікном на іншому для підтримки здорового глузду і роздумів про стан людства з орбіти. Реєстрація для тестового польоту незабаром відкриється. План полягає в тому, щоб запустити Heaven One наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Якраз вчасно, щоб вразити суддів програми НАСА комерційні низькоорбітальні напрямки, які незабаром після цього виберуть заміну Міжнародній космічній станції, коли її буде знято з орбіти після дві тисячі тридцятого року. Обертання навколо Землі, однак, може здатися трохи провінційним. Блукання по місяцю – більш престижне дозвілля. Для цього Venturi Astrolab, заснована в Хортоні Джаредом Меттьюзом, Також колишнім співробітником SpaceX, має саме те, що потрібно – FLEX – Flexible Logistics and Exploration, призначений для перевезення двох пасажирів до сімдесяти кілометрів по місячній поверхні. Прототип вже існує, і Astrolab є однією з трьох фірм, з якими укладено контракт на розробку наземного транспорту для програми NASA Артеміда, яка має повернути людей на місяць. А ще є Mars. Маск одного разу сказав, що сподівається померти на Mars, але не від удару. В світлі останніх рішень нам в Україні це здається прекрасною ідеєю, але, схоже, до цього ще далеко. Проте перегони приватних фірм за висадку там зараз у самому розпалі. У дві тисячі двадцять третьому році Маск припустив, що SpaceX може впоратися з цим за допомогою безпілотного апарата за три-чотири роки. Том Мюллер, перший найманий працівник Маска в SpaceX ще у дві тисячі другому році, сподівається його випередити. Компанія Мюллера Impulse Space у Редондо-Біч виготовляє маленькі ракети, які переміщують супутники в космосі. Вона об'єдналася з Relativity Space, перспективною компанією-розробником ракет, заснованою в Лонг-Біч. План полягає в тому, щоб Relativity надала ракету-носій, а Impulse – розгінний блок, капсулу для входу в атмосферу та посадковий модуль для подорожі на Mars. Старт заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. Амбітна ціль, оскільки Relativity ще не здійснила жодного успішного запуску. Як і в ранню космічну еру, Mars залишається мрією мрій, єдиним місцем за межами Землі, де люди могли б теоретично жити. Мюллер говорить про поселення там мільйона людей. Маск, до речі, зробив подібне припущення. Це був якийсь вже там за рахунком випуск подкасту «Ми прочитали це за вас». Чим божевільнішими стають соцмережі, до речі, про божевілля у соцмережах в нас буквально попередній випуск ми прочитали, тим приємніше читати розумні, складні лонгріди. Чим, власне, і займаємося. І вам також радимо. Почуємося у суботу.